Є норма, ти розумієш, норма, що треба, щоб знаходилися ті, хто є учасниками
Вас уповноважували на це? Вас уповноважували на це?
Хто?
процесу.
Хто?
Це норма.
Хто конкретно?
Що вам заважає?
Хто конкретно вас уповноважував на це?
Вас, мо- вас може тільки комісія запросити.
Та не заважає, тільки є норма.
Є
Нам. <laughs>
Не заважає, є норма, порядок є, його треба дотримуватись.
норма закону про присутність, хто може на
Заважає чи не заважає, це особисто, а є закон.
Щас бути присутнім на засідання комісії.
Все ж таки, яка мета присутності самооборони народної, яку я дуже поважаю?
Тиск на комісію.
Психологічно-моральний тиск на комісію. Да?
Цілком доречне зауваження.
Ні. Ну ми зараз вас, вибачте, хлопці, попросимо удалитися.
Денисе, Денисе, в суд, в суд. Подайте в суд.
Ну, через суд, через голосування.
Що там хто каже?
Хай суд розбирається.
Голову.
Ні.
Це голові ще одна догана і привід для того, щоб знімати голову.
Ми будемо, ми будемо діяти згідно закону. І безпреділа ми тут будувати не дозволимо. Я особисто стояв на Майдані, і я за те, щоб, блядь, були правила, нормальні правила гри.
Чуєш, Колєснік, ти, ти той Майдан і не нюхав, і сидиш тут про Майдан розказуєш.
Поэтому, поэтому не треба тиснути на комісію територіально виборчу.
Ти, майдановець. Чуєш, закрий рота з приводу Майдана.
Пане Колесник, пане Колеснику, от я була на Майдані від першого дня до останнього, з
Зараз ми вимушені будемо поставити це питання на голосування.
Ні, ну хай голова ставить.
дванадцятого, з двадцять першого листопада по, по третє березня.
Голова не ставить за бездіяльність голові ще раз. Ставить на голосування про зняття голови.
По третє березня, розумієте? І я сижу і не кричу, тому що ви нічого не зробите.
Да.
Ви нічого не зробите. Є волевиявлення народа. Все, все.
Зачекайте. Тобто, за, за, я так розумію, я так розумію, що зараз Народна самооборона зібралась для того, щоб натиснути на комісію, територіальну виборчу комісію міста Черкаси. Так, я, так, я вірно розумію, хлопці? Хто у вас головний, хто командир, хто сотник?
Одну секундочку, я...
Давайте ми це зафіксуємо, да? Хлопці, ви ж не заперечуєте, я сподіваюся. Ну, а хто, хто, хто у вас головний? Хто сотник? Є у вас хтось головний, я вибачаюся?
Так давайте, давайте по суті, людина ось чекає.
Так. До роботи, до роботи.
Добре, добре, знаходьте, зараз ми піднімемо. Це буде колегіальне рішення.
Тихо.
Я как э,
Тихо, ребята, тихо, якась постанова якась.
председатель избирательной комиссии, да, вот э, хочу поинтересоваться.
Все, тихенько, дайте послухати комісію.
Вот стоит молодой человек в очках. Э, будьте добры, представьтесь, пожалуйста, и скажите, кто вы, откуда и на каких, на основании каких документов.
Я кандидат в депутати, у мене є посвідчення.
А если можно, э,
Звичайно, в встановленому порядку до секретаря підійду, зареєструюсь.
хорошо, спасибо.
Почнемо.